Друзі мої, вам вітанечка. Понеділок сьогодні, а це означає, що у нас розпочався турнір. Турнір чотирьохзірковий, без хіла та воскресіння і без фіолетових. Це без акули, короче, без капріота. Чесно сказати, мені не подобається ні турнір, ні моя оборона. Ну, бо в мене нема що ставити, я не знаю. Я багато чого думав, в мене або не прокачано, або не вкачано. Ну, і хто мене часто знає, ой, часто знає, каже, господі, може і правда піти каву спочатку попити, а потім записувати. Хто мене часто дивиться, то чотирьохзіркові турніри я ще на минулому казав, що я вже відстаю по персонажах, по зламах. І нема в мене Кедмана. Все. Нема Кедмана, в мене нема чим грати чотирьохзіркові турніри. І відчепіться. Так. О, Скарлетт, червона. Ну добре, що я візьму? Грега візьму, наприклад, да, без хіла. А. То в мене ще й цей грім є. Грім серед ясного неба, Сонька. Ладно, хай під Соньку буде. А що там ще тоді брати? Давайте. Давайте без давайте. Та погнали, господі. Чесно, буду, напевно, цей турнір грати. Ну так. Можливо, щось поекспериментую, якщо придумаю. Старатися якби буду, але не обіцяю, що сильно. Так, ну давайте тут хілито. Чому б в них не покидати? Раз вони тут вже є. Добре, що нам хоч дали першу таку оборонку, що.
Зараз нам атаку зріжуть. Ну без цього ніяк, поки вона не ультане, я не заряжуся. Давайте ось так. Так, ну в принципі, що робити? Бити по... Ще й уклоністка. Блін. Давайте в цього. Так, ну хиляй, хиляй там. Ми тебе ще зелені, мені ударку тут. Дивіться, я навіть такій команді, от, якій накоцаний виходжу. А що вже казати, блін, про правильно зібрані команди. Це, походу, що автомат поставила автоматом, та й присутня. Мій лікіта, бляха, з 10 камінців заряджається. Я її щось вічно зарядити не можу. Ну, давайте там грек доб'є, короче. Що-небудь покрутимо. Так. Синій стоїть. На що розрахунок, я не знаю. От в мене були б зараз кедмани. Мультики скло. Я б їм так кабіну розвалив би. А так в мене тільки ці. Ну ладно, ці теж, в принципі, підуть. І Сонька піде. І Люську можна взяти. Там він, правда, цей. Церковник, да? Да. Можна качку взяти. Качка, блін, а качка не знімає контру. Ця хоч камінчиком знімає контру. Давайте якось так міксанемо, господі, погнали. Що нам, що ми не професіонали чи що? Ще й не таким вигравав. Так, все, да? Значить, заряджаємо контру.
Чи не заряджаємо? Давайте жовтенькі підтягнемо. Їх, звісно, бажано не використовувати зараз. О! Ох ти що. П'ятірочка, ну давай. Зараз ми постараємося познімати з них то. То все. В трійку зелену зібрати спочатку. Давайте ну так зберемо. Бо вона потім роз'їдеться. Ладно, почекає Кедман. Дивіться, блін, з Люськи не знялося. Ох ти падло. Ну, вона мені, в принципі, і не подобається, ладно. Ось ще, звісно, і Скітл Скал мені не подобається, але то вже інша історія. Так, щось в мене один зелений. І цей церковник падлюка відобразив. Але жовтих на полі так багато, що не дуже я переживаю. Так, це пулечки. Так, та й паразитів, по-моєму, накладає. Да, я вже й забув, що він робить. Так, добре, паразити, хорошо. Вб'є вона Грегового міньйона, не вб'є, можливо, Грега використати після. Чи перезарядимося? Можливо, ще й зараз мегаміньйон доб'є. Та бля, не того б'єш. Ну ладно. О, по зеленому, да, чітко він б'є. Ну да ладно, дивіться. Чуть не вбила всіх. Карга стара. І тут почалося, коротше. Люська грьобана. Ну добре, Кедман хоч такий, як в мене. Два синіх. Що ж мені з цією падлюкою робити?
Ну ладно, ми типу синіх візьмемо. Цим трьом мана типу не ріжеться, да? А що ж я можу далі взяти? Ні, ліки мана ріжеться. Блять, уявлення немає чим грати. Контру би якусь взяти. Ну, тут блокувати можна. В принципі. Якщо якусь качку взяти. Цей хто? Бієць. Так, ладно, це мультик. Цього можна, цього можна. Ладно, давайте жовту залишимо. Давайте так спробуємо. Ай, загона ж то нема. Ладно, хочу так. Церковника вдягнув. О, блін. Вдягнув церковника, може мана не зріжеться. У нас тут її взяти нема де. Оце поле. Ну. Та й уклонився, це не альо, да? Давайте ну ось так. Не дають синього. Жовтим я її не б'ю, але, да, можливо, синій приїде. Не встиг сказати, а він приїхав. Ну, тут мені вже он, попахує, що мені зараз боляче дуже буде.
Так розраховував, що там якийсь синій прилетить. Заряджається, да. Ну да. Ну да і все, я сказав, це не мій турнір. Ой, там ще 25 перемог на турнірі завдання прилетіло. Ще й фіолетових персонажів убити прилетіло. А хрен ти їх уб'єш, тому що їх немає на турнірі. Іди нафіг ти в мене не качаний. Давайте так. Та ти ніколи в житті не подумав би, що так через одну якусь четвірочку, що в тебе її немає, до такої степені неудобно грати турніри. Там можеш її там включати, скільки хочеш ту контру. Чи взяли, заповільнили мені його? Козли. Так, давайте ось цею. Можна сюди. Це добираю чи ні? Ні, конечно.
Я думав, що зараз ще Кальо ультане. Так, цирк на дроті. Ну, такі команди ще бить можна. Давайте зелений візьмемо. У мене більш нічого нема зеленого. Ладно, знаєте, що я ще подумав? Так, жовтих беремо. Ще можна ж якось у Вілбера присобачить. З червоними. Це ж розподіл. Там і Вілбер в костюмі є, який атаку додає. Так. Щось я про то геть не подумав. Ладно, буду брати червоних, то подумаю над цим питанням. От куди його лучше запустити? Цей лайнострінг, бля. Ладно, одним кетманом зараз жертвувати будемо. От прям в центр. Ні? Там все одно хіли. Так, цей, по-моєму, да, слабший? Слышь ты, лайнюк. Вот так-то лучше. Можна жовтих тепер. Якісь типу тупо накладали. Ай-яй-яй-яй-яй, як не соромно. Так, давайте сюди, а тут зеленими вб'ємо. Якісь і поляни не сказати, такі, щоб хороші, такі якісь кривенькі.
Але й не сказати, що я добре думаю. Це лайнострінг, блін. Сліпоту давай. Де сліпота? Чого ти мені не додаєш? Так зараз там будуть вворачуватися на... Бо зніму. Не зняв. Ну і ладно. Від камінця не увернешся. Як думаєте, в який день вилечу? А, все, це останній бій був? Да ладно. А, <laughs> оборона. Ну то понятно. Я ж вам кажу, ні на що не розраховую в цьому турнірі. Просто граю, просто веселюся. Просто потім получу свою ефірку якусь. А можливо, й золотий жетон в нагороду, де і все. А поки в мене немає кедмана, я розмовляти ні про що не буду на чотирьохзіркових турнірах. Бо кедман всьому голова. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.